Вже кирпичин три осталось.
Ну, бач.
До фінішу.
А то переживав, що не хоче працювати, да? Зараз разом з вами кави вип'ємо. І будемо далі працювати. Малесенький перекур між посилками. Зараз довивантажимо далі і будемо далі спілкуватися. Надо трошечки, щоб набилось людей. У мене є важливе запитання, яке б я хотів задати. Просто цікава ваша думка. Давайте я зараз запитаю, в принципі, а ви там напідтягуєтесь. В Ютубі, в принципі, є аудиторія? Добре, добре. Чому не в Вені каву п'єте? А як? А як ви собі це уявляєте? Ви туди мені посилку дошлете з кольоровим металом? Я думаю, буде складно, а я ж то буду чекати. Тому будемо пити каву в себе в рідному місті і розбирати ваші посилочки. Бо це для нас важливіше, чим десь тиняться по світу. Ми ж себе тут знайшли. В принципі, я задоволений своєю роботою, всім задоволений. Залишилось ще трішечки-трішечки доробити деякі моменти, і одна штуковина, щоб случилось, і все. І все, що могло трапитися найкраще зі мною в житті, трапилось. Чому мені треба в Вену? Колись буде вільний час і будемо там. А зараз так. Дякую, що поділились трансляцією. Це приємно. Дякую за лайки, підтримку вашу. Дуже приємно. Сьорбать буду, біситиме вас, ні? А, гаряча до ужаса. Андрій, підіймай ціну на зернята. Та не то, що піднімай ціну на зернята, ви скажіть друге питання, чи вони мені потрібні. Ну, відео подивлюся вже після того, як проведу ефір. Орієнтовно я передивляюсь Viber о 19-20 годині вечора і всім потім відповідаю. Да, тому що вдень я займаюсь, в принципі, більше посилками, більше якимись відео, більше активом. Ну, в промежутках, звичайно, стараюсь відповідати на телефонні дзвінки. Максимально на писанину в Viber, WhatsApp і Telegram відповідаю вечором. Але це не значить, що треба телефонувати через кожні 5 хвилин.
Все зробимо, в будь-якому випадку відповідь ви отримаєте на всі запитання, які вас цікавлять. Так, в общем, питання, яке я хотів розглянути сьогодні на ефірі, це питання, про яке я говорив, про те, яка ситуація склалася з працівником, якого я попросив знятися в мене в відео. Як ви до цього відноситесь? Я думаю, багато хто з вас бачив це відео. Як ви відноситесь до цього? Це нормально, ненормально, коли людина просто робить свою роботу і комусь скучно, хтось визиває <clears throat> органи соціального захисту до нього додому, щоб його перевірили, щоб перевірили життєві, ну, умови, в яких проживає чоловік. Нормально він все проживає. Для кому це треба? От мені цікаво. В чому суть питання? Хто від цього приносить задоволення? Зніміть контент з Громовим Денисом, жду. <laughs> Та без питань, з Денисом можна було б щось зняти, але його ж зараз немає на роботі. Він поїхав, щось там трошечки казав, хату треба підремонтувати. Дякую за лайки, ви доволі активно це робите. Приємно, дуже сильно приємно. Так. От таке от, в общем, зняли ми відео. Вроді би безобідне, вроді би все нормально, а людині ні за що прилетіло. Хочу подякувати цим людям за роботу. Та будь ласка. Ми ж просто робимо цю роботу і все. Приємно, що вас все влаштовує і ви задоволені. Це саме головне. Ви знаєте, я от зараз на ефірі сижу, і то есть, у нас дуже мала аудиторія зараз, але я бачу як мінімум 3-4 клієнта, які відправляли посилочки. Андрюха, ви молодці. Дякую. А скільки людей приїжджає на стаціонарний прийомний пункт? І це ж все завдяки соціальним мережам, це завдяки все вам, це завдяки тим, хто ставить лайки, підписується, підтримує і щось вас зацікавлює в цій роботі. Що ти хочеш, Ромочка, віддихни трошечки, навірно. Піди приляж, бо в тебе голова закрутилась. Да, так що скільки людей з інших областей приїжджає. Неочікувано. Скільки людей заходить, каже, от якби не TikTok, я б не приїхав. А так побачив вас там і все, захотілося приїхати. І це <laughs> теж прикольно. Я приїжджаю, дякую.
Так, в общем, пока, бо ти мені надоїв уже. Приїду до вас, допоможете перебрати? Так, звичайно, допоможемо. Я постійно говорю, що як мінімум все, що ми знаємо, ми вам підскажемо. Можливо, ми ще самі десь щось не дорозібралися, але обов'язково все, що ми дізнаватимемося нове, ми будемо ділитися з вами. Тому що, як показав досвід, от дивіться, розкажу вам на прикладі алюмінію. Ми висвітлили, що є різні види алюмінію, що є різні сорти алюмінію. Після того, як ми розповіли про цей момент, ми і раніше брали по сортам. Після того, як ми розповіли про сорти алюмінію, до нас з інших регіонів дуже багато поїхало матеріалу. Тому що профільний алюміній ніхто не виділяв. Електротех, да, знали, але і то не всі, дехто замовчував. А от профільний алюміній. Мені остання посилка була в районі 500 кг профільного алюмінія. Це ж відмінна штуковина, де б я його тут купив? А так, пожалуйста, чікс і єсть. І це все із-за того, що я просто розповідаю людям, як правильно зробити, як правильно підготувати, в яку групу що віднести, десь якісь є недорозуміння. Ну, є куча виробництв в Україні. От людина мебельним виробництвом займається. Все, у неї, звичайно, є обрізки цього матеріалу. Їй або здавати звичайний алюміній в себе в регіоні, там гривень по 40, або відправити нам по 70 гривень за профіль. І все. Так що все дуже просто. Мені завжди допомагають. Ну, дивіться, я завжди своїм хлопцям говорю, щоб людям допомогли перебрати, допомогли зробити, що де не зрозуміло. Ну, я так розумію, що вони не ліняться, на них мені ніхто не жалується, значить, все нормально. Взагалі, звісно, зібрати команду людей, з якими хочеться працювати, було складнувато, але, здається, все вдається. Так звучить якось прикольно, здається, все вдається. Було б відмінно, якщо б це не здавалося. А правда, вдавалося, да? Не розганяй, Женьок, дай досірбаю.
Та сьо.
Так ти ж уже будеш зараз мене піддавлювати.
Я тоді піду, щоб не на ту порило розбив пір'я там.
Так на.
Та я лучше принесу.
Ну, запиши. Ти що, писати не вмієш? Цілий день пише, блін, а тут як цей, так все, я лучше запишу на якомусь туалетній бумажці, да? Віршами пішов. Та ні, я віршами і не ганяв, так що просто так вийшло.
Саме головне, що все нормально. Хтось пише, що я на цигана похожий. Та я ж уже казав, може, і похожий. Я ж не знаю, хто де там кому що пристромив. Вроді ви знаєте, да? Ніхто ж не знає на самом деле, де там хто кому що. Десь вилізло трошечки. Так я не такий смуглявий, як вам здається. Ну, то есть, ну, що це, смуглявий? Приїдь, подивись. <laughs> Заодно привезеш щось здаси. Так що такі діла. Вроді цигани не люди. <clears throat> Я вроді до них і відношення ніякого не маю, але. Маркування УП-203. Підскажіть, що це і по чому. Я уявлення не маю, що це. Скільки коштує мідь на сьогодні? 340 гривень. Тобто, якщо ви плануєте мене чимось зацепити, то я дуже сильно сумніваюся, що у вас щось вийде. Ну, ви старайтесь, старайтесь. Або якщо ви її зацепите, то можете трошечки отримати на горіхи. Я, в принципі, особливо слів не підбираю тоді. Ми розженемо сьогодні аудиторію или будемо так ото гинатися цілий день сьогодні? Бо завтра діда включу на цілий день. Бачили відос з дідом, не бачили? Каже: "Включи мені, я хочу сказати, що я хочу жінку знайти". Та кажу: "Без питань, дід, давай включим". <laughs> Да, та він там насипав, звісно, довго і нудно, прийшлось трошки одрізати. Скільки тобі років? 17. Та ні, Богдан, не 17, 35. Трошечки більшенько. Так, дякую за лайки. Нормально, 8 тисяч лайків. Вообще круто. Привіт, добрий, добрий вечір. Чи день, я навіть вже не розумію, як правильно казати. Навірно, день. Головне, що добрий день. Чи що добрий. Так. Де ваші коментарі? Тут про самовари щось розказують, той.